Всім привіт, котики та кіски, я містер Котик. Сьогодні будемо грати у Hill Climb Racing другу частину. Ну що, поїхали? Let's go! Так, е, ну що, починаємо. Тільки зайшов, бачите, гра відразу мені відкрила мотоцикл New Vehicle Unlock Motocross. Так, next. Але це ж треба його купувати. Ну що, натискаємо race, поїхали. Ось, бачите, мотокрос. Але його треба купити за двадцять тисяч монет, а в нас тільки поки що є одна тисяча сімсот сімдесят дев'ять монет. Так, ну що, беремо, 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 беремо ось ці, ось цей позашляховик. О! Так, що, хто дивиться мої відео по Hill Climb Racing другої частини, то він знає, що коли ось тут free, то ми робимо ось так. один, два, три. Чпуньк натискаємо. Ну що, поїхали? Так, все, прокачали. Круто. Так, ну що, поки що нам не вистачає щось інше прокачати. Ну що, натискаємо старт. Так. Бачите, прапори е, другий, я не знаю, що це таке. Якщо знаєте, пишіть у коментарі, будемо разом вивчати у коментарях е, прапори та країни. Е, третій, це, мені здається, або Індонезія, або Польща. Капець, треба подивитися, що це таке, напишіть у коментарі. Я забув, це коли, мені здається, зверху Індонезія червоне на прапорі, а коли знизу це Польща, чи навпаки, я не пам'ятаю. Так, а четвертий це, мені здається, Індія, або я можу помилятися, напишіть у коментарі. Так, ну що, поїхали? Так, о, це карта там, де оці дорожки, котрі вперед та назад їдуть, та магнит. Так. Ну, прикольна така карта. О, як це він вирвався вперед? Він що, прокачаний по максимуму? Капець, ще й третій. А, ні! Я третій. Так, next.
Як це він обігнав мене? Він що, прокачаний? Бачите, дуже швидко їде. Так, все, я хочу прокачувати цю, цей позашляховик мій е, на максимум. Так, він трішечки відстав. Так, ну що, я буду хоча б зараз перший. Так, все, я перший, вподобайка є. Так. Так, е, дуже б круто було, щоб зараз я теж перший прийшов. О, ні, капець! Бачили, дуже погано. Я туди заскочив на цю штуку випадково, а вона почала це в іншу, с- в інший бік е- їхати. М-м-м. Все, я третій. Так, зараз подивимось. Так, я другий, але не перший. Так, окей. Так. Collection. І що це? Е, сорок тисяч монет за е, десять е, каміння? Так, це треба купувати, так? Так, race натискаємо. Старт. Так, бачите, другий прапор, я не знаю, що це таке. Третій, це, мені здається, це е, Німеція, Німеччина. А четвертий це Індія, мені здається. Напишіть у коментарі, так чи ні. Юху! Так, ну поки що непогано виходить. Не вийшло паливо підібрати, але може воно і не знадобиться, бо я зараз дуже скоро вже приїду на фініш, буду перший. О, ось так, бачили те, що я вам і казав. Так, круто. Так, next. три, два, один, поїхали! О, ні-ні-ні, а як, а як це так вийшло?
Ха-ха! А, срачкан перекинувся. Я так зрадів, що він перекинувся, що почав кричати. Чули, в мене папуга у шоці там теж кричить. Так, next. Go! А, ні-ні-ні, будь ласка, будь ласка. Дуже погано стрибнув, бачили? Так, перестрибнути цю гору. Так, так, так. Ага, срачкан він другий раз перекинувся до, до гори дригом. Ха, дурбецел, капець. Так, все, я перший. Він так хотів прийти першим, що знову перекинувся. Так, а ну давайте подивимось. Ага, я перший, круто, є, є, є. Так, все, натискаємо race. Так, а що? Що, що в нас таке? Так, race, race. Так, поки що не вистачає монет, щоб е, купити щось. Так, що це у нас? Мені здається, це Індія, другий прапор е, країни. Напишіть у коментарі, так чи ні. Е, Третій я не знаю, а четвертий знову капець, я не знаю, це Індонезія або Польща. Ну, мені здається, що це Індонезія, коли зверху. Треба якось запам'ятати вже. Напишіть, будь ласка, в коментарі, хто запам'ятав, коли зверху червоне це е, Індонезія, а коли знизу це Польща, чи навпаки. Так, е, мені здається, що я перший їду, бо я поки що забалакався. О, ні, ні, так, назад трішечки, так, розженяємось вперед, бо доженяють, бачили, дуже погано стрибнув туди. Так, все, фініш. Є, я перший приїхав. Фу. Так, next. Автобус доженяє. А як? О, ха-ха-ха! А, зупинився, так тобі й треба.
Так, ну що, я буду перший? Фініш? Так, є! Є, круто, я перший. В мене дах відвалився, бачили? Але нічого страшного. Так, next. Так, що це третій раз? Так. Так. Газ у підлогу. О, капець! Ні-ні-ні-ні, вниз, будь ласка, будь ласка. М, дуже, дуже погано, що я туди спочатку наверх. А, так, так, теж вні, вниз. А, так, вниз, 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 вниз. Обережно у голову, бо там стеля зверху. Е, Так, так, так. Той срачкан вже врізався, бачили, на автобусі. Так, хтось доженяє мене. Так, обережно ось так, вниз. Щоб об стелю не врізатися. Так, так, так. Так, йди в дупу, в дупу, в дупу, в дупу. Так, є, я перший. Next. Так, круто, перший. Так, great. Так, ну що, скринька поки що. О, прикольно, вже сім. Так, а ну давайте Beach Cup. Це вона, до речі, була чи ні, ця мапа тільки що. Так, старт натискаємо. О, щось можна було прокачати. Так, а чому у другого немає прапору, у третього... Е, я не знаю, що це таке, Швеція чи що це таке. І у четвертого теж немає. Чому? Напишіть, будь ласка, у коментарі, хто знає, чому, чому так. Так, е, let's go! О, так, паливо підібрали. Так, добре. Так, що я зможу виїхати? Так, виїхав. Так, знову паливо. Е, дуже складна карта, як на мене. Бачите? Такі пагорби. Так, є, круто! Так, next. Ось тут треба дуже уважно їхати, бо бачите, воно вниз, вверх, е, дуже складно. Все, я не балакаю, бо зараз забалакаюсь та приїду другий. Або третій, або четвертий, або п'ятий, або шостий, або сьомий, або... Е, та... О! О! Фініш! Поки рахував, приїхав перший. Так, next. Так, все, третій раз. Єхоу! Так, так, так. Він дуже поряд, бачите, другий та третій їде разом зі мною.
Так, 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 фініш. Все є. Круто. Перший, так, next. Так, я перший, так, great. Так, все, прокачали. О, до речі, вже скринька, бачите, десять з десяти. Так, натискаємо скриньку, відчиняємо. Так, гра підкинула нам три тисячі монет. Так, дякую. Ну що, так сьогодні зіграли у Hill Climb Racing другу частину. Мені дуже сподобалось. Кому теж сподобалось, натискайте на вподобайку. Натискайте ще на кнопку поділитися з друзями, щоб вони побачили, як я вивчаю прапори інших країн. Ще натискайте на кнопку підписатися, хто ще не підписався. Натискайте ще на дзвіночок, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Ще я вам залишаю посилання ось тут на Hill Climb Racing першу частину, дуже цікаво, подивіться, натискайте. Ось сюди посилання залишу вам на Hill Climb Racing другу частину. Сюди натискайте підписатися на канал, та ось тут натискайте жахи, хорор, Містер Міт, дуже цікаво. А тепер дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!